Почнемо знову-таки здалеку. Пам'ятаєте, ми рахували кількість перестановок заданої циклової структури. Була така величезна формула на всю дошку. От. Так от, зробимо те саме тільки для розбиттів. Тобто, о, нехай, нехай, значить, у нас о, значить, задане розбиття n елементів на k частин. І позначимо через B I, значить, кількість частин розміру і. Що ми тоді можемо сказати про ці числа? Да. Ну, по-перше, що у нас і може бігати тільки в таких межах, тому що, ще раз, частина розбиття, вони не порожні, кожна частина займає хоча б один елемент. От, якщо у вас k частин, так, от, то розмір максимальної частини не може бути більше, ніж n мінус k мінус один. Так? Значить, по-друге, о, сума, о, ну, виходить n мінус k плюс один дорівнює точнісінько k, бо це загальна кількість частин вашого розбиття. От. А сума b один плюс два b два плюс n мінус k плюс один на bn мінус k плюс один дорівнює n, тому що це загальна кількість елементів. От такий структурний тип розбиття. Да, ви вказуєте кількість частин заданого розміру. Да, от. І, от. Тепер питання, скільки в нас існує розбиттів заданого структурного типу. Ой, так. Це щоб я знову в індексах не наплутав. Так, b один факторіал на один в степені b один факторіал, на b два факторіал на два в степені b два факторіал. Значить, b три факторіал на три в степені b три факторіал. Я ж нічого не плутаю. Бляха, я все плутаю. Ой. Треба спочатку дивитися в конспект, а потім дивитись.
Так, останнє буде bn мінус k плюс один факторіал на n мінус k плюс один факторіал в степені b з номером n мінус k плюс один. Розбиттів заданого структурного типу. Страшно. Доведення. Так само, як ми шукали кількість перестановок. Задамо шаблон, як повинно виглядати таке розбиття. Так? От у вас спочатку будуть частини, які складаються з одного елементу. Так? Потім частини, які складаються з двох елементів. Так, ну і так далі. Да? Вот. Значить, кількість способів розставити елементи по шаблону, ну, n факторіал. Ви берете всі елементи, переставляєте туди-сюди. Да? Вот. Але при цьому, а, ось тут у вас буде бі один факторіал способів переставити їх місцями. Тобто способів. І від цього розбиття не зміниться, тому що розбиття – це система множин. Там порядку нема всередині. Да? От. Так само у вас існує е, бі два факторіал способів переставити частини два, бі три факторіал способів переставити частини три і так далі. Тобто ось ці факторіали, вони відповідають за кількість способів переставити частини між собою. Це не змінює розбиття. Так? Вот. Так само, якщо ви ці два елементи переставите між собою, ну, у вас вийде та сама частина розбиття, тому що це теж множина. Да? Значить, тут буде два факторіал способів переставити. І так буде в кожній частині розміру два. Значить, у вас буде два факторіал способів в степені бі два переставити елементи всередині частин розміру два. Да? У вас буде три факторіал способів, от десь тут буде, власне, да, переставити елементи всередині частини розміру три в степені бі три, тому що це в кожній такій частині можна зробити. Ну і так до кінця знову таки. Так? Тобто ось ці факторіали відповідають за перестановку частин між собою, ось ці факторіали відповідають за перестановку елементів всередині частин. У нас в розбиттях жодного порядку ніде нема, тому треба все розпорядковувати. Тоді ж вийшла ось така штука.
Ням. От. Воно виглядає дуже страшно, а насправді дуже просто. Не треба боятись формул, які займають всю сторінку. Треба боятись формул, які <laughs> маленькі. От. От, і, типу, залишаються в якості легкої вправи для читачів. От. Велика теорема Ферма формулюється ось таким от маленьким твердженням. Да? От, треба її боятися. Так. Вот. Але тепер е, дивимось ми на це, що ми можемо сказати. Що в принципі ми тепер можемо розкласифікувати всі розбиття за ось цим структурним типом. А, ну, власне, як комбінаторики класифікують комбінаторні об'єкти? Генератрису їх. Так? Бо генератриса одразу задає вам все, що вам потрібно. От. І от, власне, ось такі генератриси для розбиттів, вони і називаються поліномами Белла. А, так, сподіваюсь, мені вистачить цієї дошки. А, значить, частковий поліном Белла позначається як B з індексами N K від змінних ікс один, xn мінус k плюс один. Значить, кожна змінна відповідає за частини заданого розміру. Да? ікс один відповідає за частину розміру один, ікс два за частину розміру ікс два, xn мінус k плюс один за частину розміру n мінус k плюс один. От. Ну і відповідно, берете ось цю штуку як коефіцієнт і множите на x в степені бі один, ікс два в степені бі два, ікс три в степені бі три і так далі. Так. І у вас виходить а, значить, сума. Значить, тут буде n факторіал розділити на бі один факторіал, бі два факторіал, bn мінус k плюс один факторіал. Значить, а тут буде ікс один розділити на один факторіал в степені бі один, ікс два розділити на два факторіал в степені бі два, xn мінус k плюс один розділити на n мінус k плюс один факторіал в степені bn мінус k плюс один. Вот. Трішечки не влізло. От. Сума ведеться по всім наборам B, які дозволяються. Да, тобто, які задовольняють ось цим двом вимогам. От.
Вот. Тобто фактично по усіх розбиттях. Так? Значить, ще раз, звідки ця штука взялась? Е, у вас ікс один в степені бі один, ікс два в степені бі два, х в степені b відповідає за конкретно заданий тип розбиття. І ви просто множите оцей формальний доданок, формальний, коротше, формальну структуру, яка відповідає за задане розбиття, на кількість таких розбиттів. Кількість ми щойно порахували. Да? Вот. Значить, одразу собі напишіть червоними чорнилами. Це не поліноміальний коефіцієнт. Хоча він виглядає як поліноміальний коефіцієнт, це не поліноміальний коефіцієнт, тому що сума бешок не дорівнює n. Сума бешок дорівнює k. Вот. А, ну, все, власне, да. Вот. Значить, часткові поліноми Белла відповідають за розбиття на k частин. Так? Повні поліноми Белла відповідають за усі розбиття. Вот. Відповідно, він будемо позначати як B N від ікс один ікс ен. От. І це буде сума по k від один до n виходить, е, просто часткових поліномів. Да? Значить, B N K, а тут відповідно від ікс один до ікс ен мінус k плюс один. Да? Тобто частковий описує розбиття на k частин, повний описує усі можливі розбиття. От. Так, я це зараз приберу, воно нам, як це, воно свою роль вже відіграло. Ви поки, як це, вгамуйте свій страх. Поліноми Белла страшно виглядають, я це знаю. Я сам не одразу до них звик, тому що, ну, трішечки на голову не налізає. Давайте просто в лоба побудуємо деякі поліноми Белла, щоб було видно, власне, як вони виглядають. От. Ну, наприклад, три мінус два плюс один, два виходить. Як буде виглядати поліном бі три два? Ну, скільки у вас існує розбиттів трьохелементної множини на дві частини?
Ну, оскільки в кожній частині повинно бути не менше одного елементу, ну, виходять три способи, так? Який структурний тип у цих розбиттів? Ну, він однаковий. один, один. Да, одна частина розміру один, одна частина розміру два. Значить, у вас буде три розбиття на роз... ну, коротше, три розбиття типу один, один. Так? Одна частина розміру один, одна частина розміру два. Індекси відповідають за розміри, степені відповідають за кількості. Так? три – це загальна кількість. Да? Окей. Що тут в мене красивого виписано? B шість, два. Значить, шість мінус два – чотири, плюс один – п'ять. А значить буде ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. Ну давайте, як ви будете розбивати о, шість елементів на дві частини? Ну, у вас може вийти типу один, п'ять, так, може вийти два, чотири, може вийти три, три. Да? Вот. Скільки буде способів розбити на один і п'ять?
Беремо п'ять елементів шести.
Я би один обрав. Те саме, але простіше, да? Значить, виходить, що у вас буде шість способів зробити ікс один, ікс п'ять. Так? Далі, як зробити розбиття виду два, чотири? Ну, треба обрати два елементи тепер, да, в ліву частину. Так, це з шести по два. шість на п'ять навпіл, п'ятнадцять виходить. Так? От, значить, п'ятнадцять способів зробити ікс два, ікс чотири. І скільки способів зробити розбиття на три, три? Ну, треба обрати три елементи. Да? Рахуємо це з шести по три.
двадцять.
Типу шість на п'ять на чотири розділити на три факторіал, шість скорочується, виходить двадцять. Але якщо ви їх поміняєте місцями, у вас нічого не зміниться. Частини то однакового розміру. Да? Тут вони були різного розміру, відповідно, їх не можна було міняти місцями. А тут вони однакові. Тому насправді ці двадцять треба ще на два поділити. От, і виходить у вас десять ікс три в квадраті.
От. Ну, власне, зауважте, да, у вас з'являється степінь, вона тут в факторіалі знизу. Так само. Да? Вот. <clears throat> Якщо я зараз тут спробую намалювати B шість три, відповідно від змінних ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири. Так, які в нас може бути розбиття шести елементів на три частини? Ну, може бути один, один, чотири, може бути один, два, три і може бути два, два, два. От фактично, ну, якщо ми будемо частини за зростанням впорядковувати, то буде ж, це ж розбиття можемо представляти. Так, ну от конспект теж каже, що тільки такі. Значить, скільки буде частин виду один, один, чотири? Ну, вам треба обрати елемент першої частини, вам треба обрати елемент другої частини, і оскільки вони однакового розміру, треба ще врахувати їх перестановки між собою. Так? Значить, буде шість на п'ять розділити на два, п'ятнадцять виходить. Да, п'ятнадцять, да, п'ятнадцять. Значить, буде п'ятнадцять розбиттів виду ікс один, ікс, ну, типу один, один, чотири. Да? Так, я це приберу, мабуть, зараз не заважало. Вот. Далі. Розбиття виду один, два, три. Ну, треба обрати один елемент, а потім треба обрати два елементи. Тут всі частини різного розміру, нічого не треба враховувати. Да? Значить, один елемент — це шість способів, і потім ще два з п'яти. п'ять на чотири навпіл, десять. шістдесят виходить. ікс один, ікс два, ікс три. Да, це відповідно буде один плюс два плюс три. Вот. Ну і далі розбиття виду два, два, два. Значить, ну, знову обрали два елементи, потім обрали два елементи, два елементи залишились в третю частину. І ділимо на три факторіал, тому що у вас три однакові частини. Так. Це з шести по два. Щойно ж рахували. шість на п'ять навпіл. п'ятнадцять. Да? Це з чотирьох по два, відповідно чотири на два навпіл. А чи чотири на два? чотири на три навпіл. Да, шість виходить. Вот. А потім це все ділимо на три факторіал. Ну, п'ятнадцять помножили на шість, поділили на шість. Виходить п'ятнадцять знову. Що, чисто п'ятнадцять? Да. На ікс два в кубі. Та, це типу два плюс два плюс два. Вот.
Ня? Тобто, ну, виглядає все дуже громістко. Ми тут буквально перебираємо всі можливі розбиття. Да? Ну, могли б не перебирати, могли б цією формулою користуватись, просто ліньки. Так? Тобто от ми задали всі можливі структурні типи, підставили в цю формулу, одержали результат. Так? Вот. Але ну, фактично ця формула, вона от буквально описує усі можливі типи розбиттів. І ми їх як генератрису все через плюсик поєднуємо, і виходить просто всі можливі розбиття, які тут існують. Ня?